Астролябії, старовинні телескопи, гірокомпаси, сектанти, сонячні годинники, мапи зоряного неба та інші унікальні речі історії астрономії привіз до Музею історії Бердичева колекціонер і популяризатор науки Юрій Шевела. Експонати, що представив на виставці «Погляд у Всесвіт», це лише частина його колекції.
Тут всього декілька розділів представлені. Трошки спостерігаючі астрономії, мається на увазі телескопи, армілярні сфери, телури, орери, це саме спостережлива астрономія спостерігали. Мореходна астрономія непогано представлена, включаючи оцей чудовий гірокомпас, секстанти, протрактори і інші кутомірні прилади, включає так непогано представлена і транспортири, саме мореходні. Геодезія представлена теж у вигляді теодоліти, нівеліри, ганіометри і багато інших речей. І трошки представлена метеорологія, але не багато. Насправді у мене її набагато більше. І метрична система.
Захоплення астрономією, космосом, науковою фантастикою ще із дитинства, згадує пан Юрій. Із 12 років і розпочав колекціонувати. Зазначає, у його колекції найстарішими є експонати XVIII сторіччя.
6 предметів кінця XVIII століття. Все інше – це розквіт. Це 19 століття і початок ХХ століття.
Деякі експонати він врятував від здачі на металобрухт, окремі із горищ старих будинків, пташиного ринку, барахолки, інтернет-аукціонів. Одні більш легше дістались, інші – важче. Нелегка здобич, армілярна сфера або модель Всесвіту – один із найдревніших винаходів астрономів, а саме третє сторіччя до нашої ери.
Трапилася оця армілярна сфера. Для того, щоб її придбати, я брав кредит в банку. Але я її придбав, кредит я виплатив, все нормально. Потім мені сказали, що знайшли зображення її на гравюрі, що вона колись у середньовіччі стояла в Києво-Могилянській академії, а потім була в Київській астрономічній обсерваторії. Шлях її дуже довгий, цієї армілярної сфери, але нарешті вона у мене, нарешті вона демонструється. Я не знаю, чи це правда, чи неправда, легенда така, що вона була в Києво-Могилянській академії колись за навчання, коли ще Ломоносов там був студентом. Не знаю, чи це правда, чи неправда, але вона присутня у мене є. Така от була історія, мені терміново треба було її викупити.
Серед присутніх на відкритті виставки музейні працівники зі Звягеля, Житомира, Рівного. Засновник Рівненського музею фотографії Олександр Харват зазначає.
Виставка вражаюча, тому що багато предметів, яких, якби не Юрій, вони би не збереглися би. А так завдяки йому вони збереглися, вони не пішли десь на базар, вони не продались, не поїхали за кордон, хоча це все кошти, дуже чималі кошти. І ще Юрій щедрий, що його попадається щось, предмети, що з моєї сфери колекціонування, він дарує мені, а що попадається з його сфери колекціонування, ми обмінюємося цим.
І музею історії Бердичева колекціонер разом із дружиною презентували подарунки, а пан Юрій ще й дав відповіді на безліч запитань присутніх. Щоб дістати унікальну річ, колекціонери працюють у різних умовах.
І у цьому всьому я все-таки передягався і просто повзав там. І я знайшов в підлозі схованку. Саме у цій схованці я знайшов в ідеальному стані оцей кіпрегель у повному комплекті. Це кіпрегель фірми ФОС, 1904 рік. Багато приладів у моїй колекції, котрі в Україні в єдиному екземплярі. Навіть на цій виставці є декілька приладів, котрі більше нікого нема в Україні. Вони в єдиному екземплярі. Ось ви якраз спиною прикриваєте оцей круг борда, да? В Україні більше нікого його нема. Це один із варіантів секстанту, котрий приймали.
А розпочинав Юрій Шевела із наукової фантастики, зібрав найбільшу її колекцію в Україні. Проте це вже інша історія, велика частина його бібліографічної роботи.
І, до речі, вона демонструвалася частково, ця колекція в Житомирі, в Українському домі вона вже виставлялася. В Києві вона декілька разів виставлялася, і в Житомирі вона була, в Бердичеві ще не було.
А виставка історії астрономії «Погляд у Всесвіт» діятиме у Музеї історії Бердичева щонайменше 3 місяці. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.